Сьогодні в програмі: що робили волонтери на речових складах Міноборони, як литовські військовослужбовці допомагають українським колегам, які подарунки отримали одеські ліцеїсти від майстрів художнього слова.
Минула доба у зоні проведення АТО пройшла спокійно. Українські військові відповідно до мінських домовленостей завершують підготовку озброєння, передбаченого до відведення від лінії зіткнення на відстань не менше 15 кілометрів. Другий етап повинен розпочатися вже завтра, і відведення озброєння має проводитися обома сторонами синхронно. Тож залишається лише дочекатися готовності до таких самих дій нашого противника.
Вже більше року литовський військовослужбовець Рамунас Серпатаускас опікується українськими вояками, які приїжджають на лікування у Литву. За цей час іноземець допоміг понад півсотні наших бійців. Підтримує їх не лише словом, а й ділом.
У Друскінінках я познайомився з Рамунасом. Рамунас почав нам показувати екскурсію у Вільнюс, екскурсію по всіх містах, місцевостях. Також він показує нам музеї, які інтересні. Куди б ми захотіли, ми підійшли до Рамунаса. Рамунас треба, Рамунас надо, Рамунас старався. І коли я до нього підійшов, кажу: "Рамунас, я хочу запросити свою дівчину в Литву". Рамунас каже: "Я подумаю". Через 2-3 дні він каже, що дали добро, що запросити Оксану, дівчину, в Литву. Я його спитав, скільки це буде стояти. А він каже, це за рахунок консула, не консула, а Міністерства оборони.
Наверное, это все из-за того, что я сам военный. То есть я 10 лет служил в вооруженных силах Литвы, а потом уже вышел в запас. Сейчас я командир роты Союза литовских стрелков. И как бы я очень хорошо понимаю, что такое война, что это такое для бойца потери, что это такое психологические травмы, которые получают ребята. То есть, ну, как бы я это очень хорошо все осознал, тем более я все эти события, которые сейчас на Украине, я же следил с первого дня.
В знак подяки литовського волонтера запросили до Дніпропетровська. Гостя вітали представники влади, оперативного командування «Схід» та бійці, з якими він вже встиг потоваришувати у себе на батьківщині. А за добрі справи Рамунасу вручили подарунки та почесну медаль захиснику вітчизни. В свою чергу іноземний гість запевнив, допомагатиме нашим героям і надалі, адже це його покликання.
Ну, когда я встречаю ребят в аэропорту и вижу, какие они прилетают к нам, и Потом, после месяца, в каком состоянии они возвращаются на Украину, вот это меня радует. То есть у них появляются улыбки, они уже говорят, вот мы уже понимаем, чего мы хотим, за чего мы воюем, как мы хотим жить. То есть, конечно, радует то, что если они приезжают там с костылями и так далее, то после месяца в Литве они все это оставляют у меня.
У Міноборони провели спеціальний тренінг для волонтерів. Гостям показали речові склади і розповіли, як функціонує система армійського постачання. Присутні дізналися від тиловиків про тонкощі речового, продовольчого та інженерного забезпечення. Це має полегшити взаємодію між громадськими благодійниками та військовими.
Ми сьогодні показуємо ті засоби та матеріальні засоби, що в нас є, чим ми зможемо забезпечити зараз зимовий період військовослужбовців і на що звернути особливу увагу волонтерам при організації перевірок військових частин.
Відтепер волонтери зможуть особисто перевіряти, наскільки забезпечені бійці, адже не завжди те, що виділяється зі складів, вчасно надходить у підрозділи. Ці недоліки і виправлятимуть помічники армії.
Проблема именно в подразделениях, где определенные, ну, личности, офицеры, там, посадовцы, они не совсем качественно, ну, не всегда выполняют свои должностные обязанности. Поэтому из-за этого страдает личный состав.
Ці знання потрібні <clears throat> в першу чергу, на мою думку, для здійснення контролю на місцях і надавання відповідно нам інформації, де що не так.
Крім того, волонтери розвіюють міфи, що армійські склади порожні. Зараз у тиловиків є все, щоб наша армія комфортно пережила зиму.
Как раз вот я и моя группа, она нацелена на то, чтобы выступить коммуникатором между центрами обеспечения, Министерством обороны, Генштабом и именно теми простыми ребятами, которые защищают нашу страну в окопах.
Наша армия становится более открытой. К сотрудничеству с военными приглашаются волонтеры, потому что только мы все вместе поднимем уровень нашей армии на более высокую ступеньку.
Володимир Кухарський, Володимир Стройков, Час Ч.
Гуманітарна місія «Чорний тюльпан» продовжує розшукувати загиблих військовослужбовців у зоні проведення АТО. Нещодавно учасники операції «Евакуація-200» за сприяння підрозділів цивільно-військового співробітництва вперше змогли потрапити на територію Донецького аеропорту.
В результате переговоров вот удалось договориться, наконец-то поработать в районе взлетки, это Донецкий аэропорт, а там, где на нейтральной территории, там, где постоянно было под обстрелом, поискать наших ребят, которые оставлены были там, к сожалению. Прошло уже достаточно много времени, надеюсь, все пройдет благополучно, и мы вернем ребят домой.
На злітну смугу летовища волонтери вирушають разом із представниками ОБСЄ, Червоного Хреста та в супроводі озброєних бойовиків. Обережно, крок за кроком, вони обстежують всіяну осколками територію, на якій точилися найзапекліші бої. Через кілька напружених годин місія повертається назад.
Обследовали территорию. Территория очень огромная, работать не сильно безопасно, очень высокая степень минной опасности. И удалось обследовать лишь те участки, где было плюс-минус безопасно подойти и, скажем так, соблюдать технику безопасности, обследовать территорию. Были выявлены останки возле сгоревшего МТЛБ, это нижние конечности, то, что осталось. К сожалению, поработали уже дикие звери, но смогли собрать то, что нашли, и, скажем так, материал хватит для того, чтобы извлечь ДНК. Я надеюсь, человек будет опознан.
Пошукові роботи триватимуть і надалі. Поки що військові та волонтери узгоджують умови проведення наступної операції та домовляються з ворогуючою стороною про режим тиші. А нині додому повертається ще один воїн, який віддав своє життя за Україну. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, Час Ч.
Представники Національної спілки письменників України завітали до Одеси у військово-морський ліцей. Вихованці навчального закладу охоче спілкувалися з відомими митцями. Самі ж письменники кажуть, почерпнули від молоді натхнення та запал.
А найкраще це те, що я зустрівся з такими прекрасними людьми, які дають мені силу, наснагу і відчуття того всього, що ми зустрічаємося з майбутньою Україною, тою, яка буде. І ми зобов'язані все зробити для того, щоб вона починала відбуватися сьогодні.
Майстри слова читали власні поезії, ділилися життєвим досвідом і відкривали таємниці художнього слова. А бібліотека закладу поповнилась новими книжками. Українські письменники налаштовані на творчу співпрацю з військовими.
Така з'явилася ідея потоваришувати, ну, взяти шефство над флотом. Дуже відгукнувся командування флотом, відгукнулося в цьому плані. Зараз напрацьовується саме процедура і сам процес цього шефства.
Зустріч із сучасними класиками – подія в житті небуденна, тому емоції переповнюють. Михайло прагне стати військовим офіцером. А ще пробує писати вірші. Щоправда, на думку юнака, не дуже вдало. Під час зустрічі він попросив Івана Драча поради.
Я з такими людьми ще ніколи не зустрічався. Для мене це дуже великий досвід в моєму житті.
Слово – вагома зброя в умілих руках, переконані курсанти.
Покоління письменників, з яким нині ми маємо за честь поспілкуватися, познайомитись і дізнатись багато, багато спільної корисної інформації, все ж таки принесе корисні плоди у подальшому формуванні світогляду нас, як майбутніх офіцерів.
Майбутні офіцери сподіваються на подальші творчі зустрічі зі знаними українськими письменниками. Ольга Магазинська, Катерина Долгополова, телерадіокомпанія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Че.